Виконуємо номер чотириста п'ятдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дмитро проїхав на велосипеді шістдесят кілометрів за п'ять годин та пройшов пішки п'ятнадцять кілометрів за три години. Наскільки швидкість хлопця на велосипеді більша, ніж пішки? Запиши розв'язок у вигляді числового виразу та знайди його значення. Чи Дмитро проїхав шістдесят кілометрів за п'ять годин. Щоб знайти його швидкість, необхідно шістдесят поділити на п'ять. Далі пройшов пішки п'ятнадцять кілометрів за три години. Щоб знайти його швидкість, необхідно п'ятнадцять поділити на три. Запитання в задачі стоїть таке: наскільки швидкість хлопця на велосипеді більша, ніж швидкість хлопця пішки? Віднімаємо від швидкості на велосипеді швидкість пішки. Ми склали числовий вираз для обчислення, наскільки швидкість хлопця на велосипеді більша, ніж пішки. Зараз обчислимо його значення. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія. Перша дія шістдесят ділимо на п'ять, це буде дванадцять. Друга дія п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять. І третя дія дванадцять віднімаємо п'ять дорівнює сім. Записуємо сім, це у нас кілометрів за годину. І записуємо відповідь. Ми знайшли, наскільки швидкість хлопця на велосипеді більша, ніж пішки. І записуємо на сім кілометрів за годину швидкість хлопця на велосипеді більша, ніж пішки. Номер чотириста п'ятдесят шість виконано.